Між тим, окупанти припинили виводити в Чорне море не лише надводні, а й підводні кораблі. Крім того, українські військові перестали фіксувати і мінні тральщики ворога. Тепер росіяни бояться і цього, вважає речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, на морі окупанти залишають лише дрібні катери типу «Раптор» або «Грачонок» для патрулювання та охорони. Десантну операцію ворога Плетенчук вважає нереалістичною. За його словами, для росіян це самогубство через нашу щільну оборону, триводні перешкоди на маршруті до Одеси, а також наші засоби ураження. На прямому зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках і стратегічний експерт компанії «Соната». Андрію, вітаю.
Добрий день.
Наскільки ви оцінюєте високими шанси можливість морського десанту на Одесу?
Ну, дивіться, я думаю, що зараз от згадують про можливість чи неможливість цього в основному з точки зору інформаційно-психологічного впливу. Про це кажуть росіяни, особисто Путін про це каже. Але дійсно, щоб десант відбувся успішний в Одесу, потрібно, ну, сам по собі він, якщо буде якась висадка, навіть вона буде успішна, він успіху точно мати не буде, тому що для того, щоб завдання було виконане, потрібно, щоб були ще як мінімум два додаткових удари по угрупуванню наших сил, які обороняють Одесу. Перший – це з сходу, з напрямку Миколаєва, і другий удар – це з півночі, з Придністров'я. От іменно такі побоювання були 3 роки тому назад, коли в березні 22-го року росіяни, ну, як мінімум тричі намагались висадити десант. І тоді, до речі, і на суходолі така ситуація, ну, могла мати місце. Але, ну, цього не сталося. А за цих 3 роки ситуація дійсно набагато змінилася не на користь росіян. Перш за все, Сили оборони отримали зброю нову, яка зараз діє набагато довше, ніж дальше, ніж це було раніше. Я маю на увазі, це і протикорабельні ракети в першу чергу, і це морські ударні дрони. По-друге, саме угрупування росіян, десантних кораблів, воно фактично наполовину послаблено. Велика кількість таких десантних кораблів або знищена, або Або серйозно пошкоджена. І зараз такі спроможності по доставці десанту, вони вдвічі менші, ніж були 3 роки тому назад. От. Ну і ситуація на узбережжі, там, якщо зараз і близько цього немає. Поэтому всі ці отакі от лякання, це дійсно інформаційно-психологічний вплив і не більш того. Але ну, я хочу сказати, що, ну, в принципі, це не привод для того, щоб там зупинятися чи розслаблятися, тому що ситуація на морі для нас, вона зараз залишається дуже несприятною. Це заключається в тому, що, незважаючи на те, що ми фактично заблокували противника в пунктах їх базування, і це вірно, і це дійсно так, але ну, наша стратегічна мета в поновленні контролю над узбережжям, 82% якого захоплено противником, оце завдання, воно, ну, ніяк не виконується зараз. І це така ситуація вже досить тривалий час. От, поэтому про це треба думати. А оці всі балачки там про висадки десанту в Одесі, це, опять же, це такий інформаційно-психологічний вплив, і таких вкидів їх багато не тільки по морю, а також і по суходолу.
Ну, давайте поговоримо ще не тільки про наше море. В Північній Кореї не встигають завершити ремонт есмінця, що зазнав аварії 21 травня під час спуску на воду. Кім Чен Ин дав на відновлення лише місяць. Уже минуло понад 20 днів, а корабель досі у ремонті. Після аварії корабель спустили на воду із запізненням, перевели до сухого доку біля кордону з Росією, де зараз працює спецгрупа. У корабля пошкоджено правий борт і, ймовірно, носовий сонар. Частина відсіків була затоплена. За висновками експертів порталу Defense Express, які аналізували супутникові знімки, в КНДР не вкладуться у термін ремонту. Водночас кораблю можуть повністю відновити зовнішній вигляд для того, щоб, ну, просто показати публіці. А, власне, Андрію, чи є у Північної Кореї спроможності для такого ремонту і такого будівництва? Чи, можливо, вони залучають, можливо, тих же російських спеціалістів?
Ну, дивіться, тут справа в тому, що при таких пошкодженнях, як такий есмінець мав, а він фактично ну, ліг на борт і взяв дуже багато води во внутрішні свої відсіки. Це означає, що фактично все електричне обладнання, воно виведено з ладу. Як показує практика, при подібних пошкодженнях сенс відновляти корабель фактично немає. Ну, такі факти, на жаль, є. І вони не тільки в Північній Кореї, яка в перший раз там за 50 років будує такий корабель, який виглядає так більш-менш сучасно.
А ну, таке відбувалось в країнах набагато більш розвинутих, ніж Північна Корея. І тоді приходилось просто утилізувати корабель, тому що, ну, настільки він насичений оцим електричним обладнанням, що дешевше побудувати новий. Я думаю, що, скоріш за все, що це зараз, ну, відтягування, ну, скажімо, вірного діагнозу по цьому кораблю. Що він, ну, я не думаю, що якщо його і поставлять пофарбований, ну, це не означає, що він буде працювати. А якщо він, ну, скажімо, як якесь чудо там буде мати місце, можу сказати, що дуже-дуже далеко до того, що він там буде виконувати завдання, тому що ніхто не знає, що у нього внутрі, які у нього ракетні системи, які у нього радари. А то, що було в Північній Кореї до цього, ну, то той флот, який у неї є, він досить багаточисельний, але це фактично дуже застаріла техніка, ну, радянських часів. Поэтому все, що відбувається навколо цього есмінця, це суто пропагандистські такі от, скажімо, наративи. І реальна ситуація набагато гірша для корейців. Я думаю, скоріш за все, що цей корабель вже не працездатний і його відновлення фактично неможливо.
Спасибі вам, Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках, а нині стратегічний експерт компанії «Соната».